Цьому відео майже рік. На ньому військовий Владислав із дівчиною Дашею обирають для відпочинку колесо огляду.
Можна кабінку для закоханих?
З задоволенням, з задоволенням.
Дякую.
Ваша кабіночка буде номер один, помаранчева.
Розповідаючи про вінницькі атракціони, закохану пару тоді зустріла наша кореспондентка Анастасія Антонюк. Сюжет вийшов в ефір, розлетівся вінницькими пабліками. Згодом під одним із них серед сотень коментарів з'явився той, від якого стискається серце.
На цьому відео мій син зі своєю дівчиною відпустили у відпустку на його двадцять перший день народження. А вже завтра, п'ятого квітня, буде сорок днів з дня загибелі під Орлівкою в третій штурмовій.
Анастасія розшукала Ірину Бойчук, а ще дістала з архіву відео, яке не потрапило до сюжету, щоб передати його мамі загиблого військового.
Звісно, ми хотіли віддати мамі усі кадри, які ми мали, і насправді тоді біля атракціону я навіть і не подумала, що хлопець військовий. Він був зі своєю дівчиною, вони були закохані, усміхнені, він зовсім юний. І, на жаль, так сталося, що про його історію ми вже розповідаємо після його смерті, але про подвиги наших українських захисників, наших героїв мають знати якомога більше людей.
У парку біля колеса огляду, де була щасливою їхня родина, тепер сидить згорьована мати. Розповідає, тоді син був у відпустці, йому мав виповнитись двадцять один рік. Він із дівчиною та сестричками обкатали всі атракціони. Ірина показує підсумок Владислава і його панаму, яку тепер носить молодша сестричка. Коли дістає два клаптика паперу, починає гірко плакати. Це сповіщення про смерть, яке привезли їй додому.
Дуже страшно, як ці мами переживають оцей день, коли приносять таке сповіщення.
Її Владислав хотів служити державі. Контракт підписав у вісімнадцять років.
Він спочатку потрапив в двадцять четверту бригаду артилерія короля Данила. Він там прослужив майже два роки. Пройшов Луганськ, Донецьк, Прип'ять, Херсонський напрямок. Потім їх розформірували, він попав в сорок другу артилерія також. Ну, його мрія була третя штурмова.
Новину про те, що сина таки взяли у третю штурмову, мати сприйняла болісно. Тоді ж чоловічим рішенням Владислав розірвав стосунки із коханою дівчиною, бо розумів, що його чекає нелегка доля.
Він прийняв таке рішення, що він не хоче, щоб його хтось чекав. Він після першого виїзду, як зразу він мені позвонив, він зразу сказав, каже, мама, я хочу, щоб мене поховали на Алеї Слави. Це було дуже тяжко чути від нього.
І він не хотів, щоб його хтось чекав. Він просто вже якби знав. І він, він каже, ти, мама, розумієш, куди я пішов? І що тут робиться? Як тут хлопцям важко.
Про пекельні бої і втрати побратимів Владислав не розказував. Вже після загибелі в телефоні мама знайшла відео виїздів, побачила на них одночасно і втому, і запал, з яким її син виборював перемогу. Зі сльозами на очах історії, які розповідала мама героя, слухала завідувачка атракціоном Інна Шило. Вона добре пам'ятає той день, коли біля колеса огляду з'явився юний військовий та його дівчина.
Якраз рухається колесо. І вони так підняли очі, так дивляться, дивляться. Каже, а можна нам тут з сердечками? Кажу, звичайно, можна, з радістю. І я часто переглядала те відео, я дивилася на цих дітей, думаю, які вони тоді щасливі.
Так.
І я вам дякую сердечно і за вашого сина.
Хотілося, щоб...
Хай вам Бог дає сили.
Матері завідувачка атракціоном пропонує прокататись на колесі огляду. Запрошує до кабінки, де сидів її син. Ірина зайти туди не змогла, сіла поруч. Раніше вона боялась висоти, та зараз її навіть не відчула.
Я так розумію, що мій найбільший страх вже був. Це втрата дитини. Зараз мені вже, напевно, не страшно. Ну, знаєте, змішане відчуття. Тому що є приємні спогади з цією кабінкою, як він там зі своєю дівчиною їхав. Це було для мене, ну, дуже. А зараз я розумію, що в цій кабінці вже він ніколи не проїдеться більше.
Мама ще кілька хвилин сиділа мовчки і витирала сльози. Її син ніби знав, як загине, дуже не хотів втратити рук. А під час мінометного обстрілу поблизу села Орлівка двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року йому роздробило ліву руку та праву ногу. Від ранку і до пізнього вечора його не могли вивезти з поля бою. Він мужньо тримався та помер від втрати крові вже під час евакуації. Тепер в пам'ять про сина мама збирає підписи під петицією, щоб Бойчуку Владиславу Віталійовичу присвоїли звання Героя України посмертно. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».